Всім привіт-привіт! З вами Юла, і сьогодні ми з вами подивимося на демку а, гри, яка називається Back to Hearth. Хар... Що? Що це за слово таке? <laughs> Як воно читається, я не знаю. Що це за... А ну зараз я перекладу, як це, як це перекладається, господи, хоча б. Е, назад до вогнища. Хе... Херс... Що? Херс? Ой, коротше. А, якщо ви знаєте, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Знаєте, як, а, як по старині. А, українськими буквами англійське слово. Напишіть мені, як правильно це читається. Ось, це в нас демка. І я вирішила спробувати цю демочку, подивитися, що це за гра. Тому що мені цікаво. А, сюжет полягає в тому, а, що нам потрібно відновити поселення після того, як сюди прийшло лихо, е, чи щось таке. Ось, і нам потрібно відновити поселення до того, як повернуться її мешканці. І мені цікаво, що це за гра, тому що мені подобається такі, мені дуже подобається гра Backwoods, яку ми зараз проходимо на каналі. Ось, це в нас гра теж від українського розробника, це в нас гра від Побода Interactive. А, ось, гра, яку ми проходили, Monolith, здається, від них а, на каналі є. Ось, а, тому я вирішила, коротше, спробувати цю демку. До речі, це буде моя перша демка. В принципі, взагалі, моя перша демка в житті. Я ніколи не грала в демки, я ніколи не пробувала демки. А от сьогодні я вирішила це зробити, тому що я вже, я чекаю, коли ця гра вийде, і мені цікаво подивитися, що вона із себе уявляє. Тому пігнали, подивимося, а, що це в нас таке. Так, що в нас тут е, цей записується, все добре. Грати демо. Пігнали. Е, нарешті лихо затихло. Зараз будинки поселення пустують, але, можливо, вдасться повернути жителів додому. Слід навести лад у дворі та будинку, після чого розпалити домашнє вогнище. А, тут мається на увазі... Ой. Е, домашнє вогнище мається на увазі... Е, типу, домашній очаг, коротше, ось таке, я думаю. Мені туди не треба. А, окей. Добренько. Так, ми бігаємо. Тіла, тіла в нас немає. Е, окей, біг... побігли тоді. <laughs> Побігли далі. Е, мені здається, я не знаю, чи будуть виносити автори гри корективи чи ні, але мені здається, трішки камеру повище підняти, бо в мене таке відчуття, що я підборіддям чухаю по землі. <laughs> Знаєте, такі, е, таке відчуття, що ми граємо за карлика. Ну, це мені так. Е, Це мені такі, так відчувається. Мм, чемпіон. Е, яке ж солодке. Яке ж воно солодке. А я не можу... Е, хай Бог простить, що до Спаса так грішу. <laughs> А не можна їх з собою просто взяти? Типу, чи... Хай Бог простить, що до Спаса так грішу. Ну окей, все, годі з тебе. Так, знайдено молоток. Окей. Тобто мені потрібно ще знайти. Мені потрібно ще знайти знаряддя праці. Так, я відновила колодязь. Добре. Було би прикольно, якби можна було би інтерактувати з лагодженням. Так, тут е, мені потрібно знайти моло- молоток і ганчірка. Окей, це в нас виходить така тепличка. <clears throat> Мені потрібно знайти ганчірку. Де ти мені пропонуєш знайти ганчірку? А десь в хаті? Е, мені потрібно знайти сапку. Окей. А вона буде десь тут валятися? Так, поки в мене є молоток, я можу це все відновлювати. Так, вуличний туалет. Окей. А, ось о. Ось о сапка. Сапка, сюди. Давай. Бур'янчики. Пішли геть. Так, окей, з цим ми закінчили, добре. З садом ми закінчили. Мені треба знайти ганчірку. А, ось тут іще. Ось тут іще. А, що це таке? У цих мішках картопля вже почала гнити, бо її вчасно не сховали. А таких е, дарунчиків била риса напекла. Шкода. У ці ящики вони збирали різну городину, кабачки, перці, помідори. Ой, які у них були добрі помідори, а тепер у ці трухляві дерев'яшки нічого не покладеш. Сумно, а цікаво, воно все, типу, пропало через... Е, столик із лавкою, за яким особливо приємно проводити час теплими вечорами. Блін, ви прикиньте просто, як тут класно існувати. Просто ти сидиш, вийшов на двір, сів такий під яблунею і сидиш собі, кайфуєш. Хм. О, я через це й хочу собі свій будинок, щоб можна було, коротше, тусуватися на дворі, коли мені захочеться. Так, окей, що в нас тут? Мені потрібно знайти ганчірку. Е, прядка з веретеном. Е, то дівчата робили міцні нитки з тонкі, е, тонших волокон. Е, ткацький верстат. Тут робили щільні та цупкі тканини з ниток. Е, ляна хустка – незмінний атрибут кожної господині. Чи це Ларисина домашня, щоб поратися по городу, чи це е, готували Оксані на придане?
А не можна приближувати? Блін, було б прикольно, якби можна було приближувати. Полагодив. Який ти молодець. Так, що тут? Консервація на зиму з домашніх овочів та фруктів. Мені потрібна ганчірка. Е, баняки, чавунні казан, казанки, в яких жінки готували їжу. Вони добре нагріваються та стійкі до жару з печі. Тож зготувати в них можна було що завгодно. Ганчірка. Е, глиняні тарілки придбані у сусіда гончара Степана. Так, в мене є ганчірка. Я тепер можу це все попротирати. Чудово. Так, а почекай, якщо це в мене... Клубок ляної пряжі, з якої надалі шили цупкий легкий одяг, скатертини або рушники. Цей сухоцвіт колись був дбайливо зібраний із клумби букетом. Він не згнив лише тому, що стояв на сонячному підвіконні. А, так от як сухоцвіти роблять. Вони повинні на підвіконні стояти. Ну це логічно, вони ж сухоцвіти. Так, окей, я можу це полагодити тепер. Бо в мене тепер є ганчірка. А ганчірка мені була потрібна тільки для того, щоб протерти скло. Так? Окей. Так, давай назад до хати. Е, бо ми там ще не, не зайшли у другу кімнату. Я не знаю, наскільки часу демка, якщо чесно. Е, вінок здавна є українським оберегом. Спочатку він знаменував сонце життя, оновлення природи, а згодом став символізувати дівоцтво. Тож не дивно, що існують вінки надії, відданості, розлуки, весільні та багато інших. Також особливе значення мав підбір квітів. Е, деревій – символ нескореності, безсмертник – символ безсмертя, людської душі, цвіт вишні яблуні – символи материнської любові. Окей. Прикольно. Блін, прикольно. Так, знаєш, походиш тут, почитаєш все це, дізнаєшся іще якісь факти минулого. Стара ручна швейна машинка, про, про потертості на ній видають часте використання е, вмілими руками. Зламався карниз. Так, окей. Ой, яка у вас... Е, рогач. Одна з необхідних речей у хаті, де є піч. З його допомогою ставили або забирали з гарячої печі горщики, кастрюлі, казанки. Так. Ти запалиш пічку? Чайничок.
А. І зараз повернуться? <laughs> Ой, мамочка, як хорошо в рідних стінах, як довго нас тут не було. Е, хорошо, доцю, хорошо, тільки е, грустно мені, що прийшлося хату покинуть. Скільки ще прийдеться в землі е, поратися, щоб знову дождатися нормального урожаю? Е, та он же привезли добре фей з города, е, насіння хорошого, все налагодим. Ага, тільки жениха тобі, Оксано, не привезли. <laughs> Ну, опять ти за своє, мам, я лучше тут біля тебе буду, допомагати буду. Мені і тут хорошо, спокійно, не хочу йти де-інде. Ви не бачите цього, там позаду мене кіт е, гвалтує цю кіхтітічку. Кіхте... Е, точилку, коротше. Е, давай лучше варення достану е, клубнічного нашого домашнього, та й поїмо з дороги з вкусними булками з города. Інтересно, а Галя вже вернулась, сходила б до неї по молоко. Окей, я як розумію, це... Те... Вітаємо, ви пройшли демо. Окей. Підписатися на наш твіттер, головне меню. Так, можна додати до бажаного і підписатися на наш твіттер. Я зробила і те, і інше. <laughs> Так, а ну, дай мені демку, я хочу е, пройтися там трішки далі, е, поруч із цим будинком. Тобто, коротше, щоб, е, щоб власники будинку повернулися додому, треба е, в підсумку в самому кінці е, запалити вогнище в, в цьому, як його, у грубі. Так? Виходить так. Територіально, скоріше за все, це знаходиться десь біля Харкова, я так думаю. Я думаю, що це десь біля Харкова знаходиться, тому що мовлення е, Суржикова йде, я думаю, що це десь біля мене. <laughs> Десь там. Е, треба почитати, е, скоріше за все, е, ще опис е, до гри. Я думаю, там буде написано, де це територіально знаходиться. А мені туди не треба. Блін, не пускає мене. Не пускає. Ну, можна я хоч подивлюся? Дай я подивлюся. <laughs> Не пускає мене туди подивитися. Окей, виходить, тут реалізована тільки одна хатинка. Добре. Б- е, цікаво, будуть е, ці яких ачівки за те, що... Та й туди мені не треба, ти диви. Ачівки за те, що е, я з'їм всі яблука, які тут є. <laughs> Це було, це буде цікавенько. Окей, друзі, таке в нас відео вийшло коротеньке. Це в нас демка до гри була, тому я не знала, скільки це по часу займе. Ну, коротеньке, то коротеньке, нічого страшного. Це в нас е, друге відео на день, тому якщо воно коротеньке, то м, нічого страшного. Ось. Е- І просто хотіла вам показати цю гру, просто хотіла вам про неї розповісти, щоб ви знали, що така гра незабаром з'явиться у Стімі в повноцінній версії. Поки що я навіть не знаю, якщо чесно, коли вона з'явиться, тому що там написано незабаром, тобто дати релізу немає. Ось, ем, тому якось так, тому якось так. Тому захотілося підтримати авторів, як Backwoods захотілося підтримати, як цю гру захотілося підтримати, пощупати її. Прикольно, в принципі, прикольно, я думаю, що ми в неї грати будемо. Можливо, автор гри мені ключик дасть від гри. <laughs> Ось, ну це вже таке. Окей, друзі, будемо на цьому з вами закінчувати наше сьогоднішнє відео, демку, огляд цієї гри. Будемо чекати її релізу, щоб пограти в неї вже повноцінно, щоб все, все поселення повернути додому. Ось, я, як завжди, вдячна вам за це відео. Я сподіваюся, воно вам сподобалося. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментар. Якщо хочете підтримати фінансово канал, ви зможете це зробити е, за посиланнячками в описі під відео. Нагадую, що в нас на каналі є спонсорство. Ось, якщо хочете, можете і туди е, записатися. Ось, е, чекатиму вас на нових відосиках. Всім смачного, та їх хто буде їсти. Гарного завершення дня і всім па-па!